Всім привіт! У нас вже по плану почалися обробки розсадника полуниці. В цьому році мені не буде чого такого нового вам сказати. Все по старинці, все по класиці. Вже три роки ми так робимо і хорошо. Три сезони точніше. двадцять третій, двадцять четвертий, вже буде двадцять п'ятий. Перед тим, як ми зараз ходимо, я покажу ділянку. Я скажу, що я буду робити. Парацельсом я вже пройшов. Це десь день сьомий був, я вже пройшов. Два рази ходив, тому що дуже сильно постраждала полуниця. Місцями повідходила, місцями пропала. Не сильно пропала, але місцями є такі хороші випади. Вони зв'язані насамперед з тим, що е, сильно парило. Зараз ми дамо, дамо добриво, картина трохи зміниться, бо буде у нас і листя трохи наростати, і буде ще корінь рости. По корінню в цьому році я даю від сімейного саду добриво корінь. Комбінація тринадцять азоту, сорок фосфору, тринадцять калію і мікроелементи. Розчинив я ось у відра його на десять літрів води столову ложку. І від хруща я даю твікс. Твікс по, виходить по корінню. Не по листю, а по корінню. Давав дозу десять мілілітрів на десять літрів води. Хоча треба двадцять, вистачає десятки, перевірено практикою. І не один сезон. А тепер давайте сходимо в розсадник, подивимось, що там. Покажу вам, і ви все зрозумієте. В цьому році в мене невеликий розсадник, ось такий він знаходиться на ділянці, де був часник. Полуниця вже приживається, корінчики ростуть, я так он копав альбу. Ну і трошки є випада по вікату, видно, як він чуть підв'яв був, почав потрошку відходити. Це у нас іде Пегас. Копав, саме досаджував ще крупні пагани Пегасу, накопану, викопав хруща. То думаю, може зразу-зразу і твікса дати, і по корінню треба вже пройтись. Ситуація буде непогана, я думаю, з корінням. Пегас, кстати, вже таке коріння біле. Йому вісім днів, тиждень. Лило дожді сильні йшли, через що тут, так бачите, трохи забило. І, ну, як якийсь сорт, бачите, вікат, щось трохи йому тут не сподобалось. Мені здається, тут вирішило не стільки сорт, як день посадки. Ми посадили це саме перед ливнями. А те я вже, коли ливні проходили, садив, бачите, яка різниця. І тут у мене багато чого нового. І ремонтантна Мурано, Кабріло, я в Артура їздив, ось на днях брав. Взяв собі також Алегро, Фейта. Теж розетками, не брав я його ту копану. Місцями там копанку я викопував, щоб вона не була як сирота. Ось я насадив, приїхав. Це у мене Мурано стоїть, там тридцять саджанців, там Кабріло десь двадцять. І тітка мені ще якусь пізню відкопала на базарі, побачимо, що буде. Тобто вже у нас ось, це у нас, кстати, Алегро стоїть. Тоже собі десь сто двадцять взяв.
Ну, вже починає, бачите, ось приживатися. Таким способом вирощувати дуже просто. Зверху затінялочка, на дуги. Ґрунт непоганий, лишній раз не поливаю. Зараз уже пролю фосфором від хруща і все буде хорошо. Тут вже наша Азія приживається, полка, яка не продається. Це у нас, кстати, ще йде Пегас. Пегаса в цьому році в мене десь тисяча саджанців, я думаю, до жовтня буде. Ну, а це мальвінка. Мальвінка гарна. Я тут копав, дивлюсь, корінчики були гарні. Місцями там десь два чи три пагінця було пропало, вони просто згоріли. Їх просто вразив фузаріоз і все. А так мальвінка непогана, я копав, корінчик гарний. Тому зараз, друзі, я пролю. Я думаю, відер сім на цей розсадник піде. І, в принципі, на цьому буде все. Тут нема що особо показувати. Плейлист розсада полуниці під вашим розпорядженням. Там є все. Там є всі, всі оці доточні нюанси, як я копав, розсаду показував, як садить помічник там, для чого це, нащо це. Тобто все там. Нічого нового в цьому сезоні я вам не скажу, не відкрию. Все нове — це гарно забути старе, як там кажуть. Щось типу того. Тому, друзі, піду я працювати, а ви можете поставити цьому відео лайк. А, кстати, ще забув один нюанс договорити. Саме найкраще для коріння підходить формула тринадцять сорок тринадцять. Двадцятка теж прикольно, але то не то. Трошки не то. Все-таки ми, коли вирощуємо розсаду полуниці, ми переслідуємо саме насамперед корінь, а не масу. По цій причині ми даємо добриво з більшою концентрацією фосфору. Фосфор дорівнює корінню. Також це стосується і касет. Касети також ми будемо... Ну, давайте касети ще покажу на, на завершення відео. Касети теж у мене там шість касет стоїть, по сорок вісім комірок. Трохи Пегаса, трохи Мальвіни. Касета теж ось уже. Ну, трохи і теж касету взяло в мене було, але це не продажна полуниця. Давайте десь красиво вам покажу. Ось візьмемо навіть цю мальвіну. Ну, її вже можна садити. Для себе можна садити. Я б сказав би. Тепер її треба запхнути ще якось. У мене субстрат якийсь недорогий був. Садко, по-моєму, чи як він називається. І мішав з землею там на гноєрці. Ну, нормально росте, росте собі. Я зазвичай так ось, бачите, вже корінчики пускає. Ну, хай ще чуть-чуть під, підстоїть, я фосфор зарядам. І вже буду мальвіну, думаю, висаджувати. Грядку зроблю, ось уже там капуста, де капуста, там вже цибулю вибрав, і потроху буду підсаджувати. Десь у серпні мене плануються тут посадки своєю розсадою. Тому в цьому році я розсаду мало кому продаю, і там дуже обмежена кількість саджанців. Якось так.